Привіт, любі діти! Сьогодні на вас чекає подорож у світ емоцій. Світ цікавий та яскравий. Тож розпочнемо його. На початку нашої подорожі привітаємось із сонечком, а сонечко привітається із нами.
Сонце глянуло в вікно, промінці свої впустило, шле тобі своє тепло, надсилає сили. Добрий ранок, прокидайся, з сонечком скоріш вітайся, до заняття долучайся.
Емоції – це душевні переживання, почуття, хвилювання, наші реакції на події, що відбуваються з нами та по відношенню до нас. Емоції супроводжують нас усе життя. Давайте пригадаємо, які емоції ми знаємо. На початку заняття вас вітало сонечко. Пригадайте, з якою емоцією воно зверталося до вас? Так, сонечко вітало вас радісно. Радість – приємна емоція. Ми відчуваємо її тоді, коли відбувається щось добре. Виражаємо цю емоцію словами та діями. Поміркуйте, як ви виражаєте радість. Так, посмішкою, сміхом. Хтось може підстрибувати, такі сильні емоції, таку сильну радість відчуває. Вірно. Смуток – емоція, що виникає тоді, коли ми можемо бути незадоволені своїм життям чи чимось, що відбувається з нами, коли ми думаємо про щось сумне.
Захоплення – це приємна емоція, що виникає при зустрічі з ким або чим-небудь дуже красивим або незвичним. Захоплення викликають деякі предмети, тварини, люди або їхні дії. Захоплення виражають вигуками «Ах», «Ох», «Оце так», «Ух ти», «Невже?». Злість, гнів. Сильне роздратування на кого або що-небудь. Неприємно відчувати гнів. Це дуже сильна емоція, яка дошкуляє нам і оточуючим. Якщо людина часто відчуває злість, то у неї можуть бути труднощі у тому, щоб дружити й спілкуватися. Здивування. Ця емоція виникає, коли є несподівана ситуація. Наприклад, гучні звуки, несподівані рухи. Хто-небудь кидає вам м'яч, або раптом вистрибує, виходить, виникає на вашому шляху. Страх. Це неприємна емоція, яку люди відчувають, коли їм щось загрожує. Загроза може бути реальною або уявною. Наприклад, страх темряви або вигаданих привидів. Зацікавлення – це приємна емоція, яка виражається в бажанні глибше познайомитись з об'єктом і зрозуміти його. Зацікавлення дає сили й бажання вчитися, завершувати справи та спілкуватися з іншими людьми. Давай пограємо у гру «Відгадай емоцію». Подивись на фото. Як ти вважаєш, яку емоцію відчувають хлопчики і дівчата? Назви її. Це радість.
А це смуток. Це захоплення. Це злість.
Це здивування.
Це страх. Це зацікавлення.
Молодці! Це тільки початок. Далі нас чекає ще багато зустрічей, на яких ви познайомитеся з іншими емоціями, почуттями, станами, які можуть спричиняти емоції. До зустрічі!